Значення уроків вокалу для дітей дошкільного віку. Уроки вокалу для дітей мають величезне значення для їхнього інтелектуального, емоційного та творчого розвитку. Спів у ранньому віці покращує пам'ять та концентрацію, розвиває мовлення та дикцію, покращує музичний слух і почуття ритму, формує навички імпровізації та артистичності. Саме тому у дитячих садках та музичних студіях уроки співу для дошкільнят є важливою частиною навчальної програми. Уроки вокалу як спосіб виховання. У віці від 4 до 6 років у дітей з'являється потреба у самовираженні. Вони прагнуть проявити свою індивідуальність, що часто супроводжується емоційною нестабільністю. Тому в цьому віці батьки часто стикаються з тим, що діти починають поводитися не так, як раніше, пустують, суперечать, роблять усе наперекір тощо. Вокальні знання допомагають спрямувати цю енергію в творче русло, розвиваючи емоційну врівноваженість. Дослідження довели, що діти, які відвідують уроки вокалу, стають більш спокійними, комунікабельними та розумово розвиненими. Як проходять уроки вокалу для дітей від 4 до 6 років? У вокальній школі «Муза» навчання відбувається у ігровій формі, що дозволяє дітям легко опанувати музичну грамоту без напруження і з задоволенням. Уроки включають спів під музику з відповідним репертуаром, рухи в ритм, плескання в долоні, імітацію звуків природи, тварин, музичних інструментів, розвиток дихання та голосового апарату. Малюкам у цьому віці ще важко довго концентрувати увагу на одній справі, і такий підхід не дає дітям втомитися. А відтворення різних звуків дають змогу освоїти техніку правильного дихання та управлінням голосовим апаратом, що дуже важливо для постановки голосу. Від заняття до заняття уроки поступово наближаються до категорії професійних занять музикою. Педагоги з вокалу обов'язково враховують своєрідні особливості голосу кожної дитини і підбирають відповідний репертуар, з яким дитина буде виконувати їх з задоволенням. Запишіть свою дитину на уроки вокалу для дітей від 4 до 6 років у школу вокалу «Муза» та відкрийте світ музики разом з нами.